На каву з патроном. Популярного собаку зобразили на стіні дитячої кімнати у черкаській кав'ярні-пекарні «BULOCHNA». Мультяшного героя обрали не випадково. Нині важливо, аби популярності набували саме вітчизняні персонажі. Пес Патрон має реальний прототип. Він є талісманом Де Ес Ен Ес України та допомагає українським рятувальникам.
Таким чином ми не просто прикрасили наш заклад даним зображенням, ми хочемо, щоб діти змалку шанували своїх українських героїв, знали, що кожен наближає перемогу, і навіть домашні улюбленці це можуть робити.
Новий заклад мережі «BULOCHNA» відкрили за адресою вулиця Припортова, тридцять чотири, дріб два. Заклад уже вподобали жителі мікрорайону Митниця. Часто приходять сюди з дітьми.
Ми тут з дітками часто відвідаємо. Дуже смачно, пасочки ще бомба. Е, І затишно. Тут є ігрова кімната, в мене дітки маленькі, то е, дуже чемні, е, уважні продавці.
Арсен і Діана, братик і сестричка, прийшли сюди з мамою вперше. Про досягнення пса Патрона добре обізнані.
Допомагає З С У. Пломби відкапує їх і розмінірує, можна сказати.
Інна переїхала на митницю нещодавно. На каву з подругою звикла ходити у ті заклади, які поряд із домом. У булочній радить спробувати хлібні палички грісіні.
Я просто раніше не тут жила, тому і ходила не тут. А так ми сюди приїхали, дивимося, кульки висіли. Сюди зайшли, смачно.
Бренд-шеф-кухар закладу розповідає, попитом користується усе меню, особливо випічка, піца, сінабони, паски. Процес приготування відвідувачі можуть спостерігати безпосередньо.
Випічка робиться, як ви бачите, за вікном. Це як так, так зразу виявляється довіра у людей, що ми, що вони бачать, як це робиться, все, все воно свіже, ніхто там вночі його не, не на машинах не, при, не привозить, а це робиться вночі. Ну, як з печі, як кажуть, з печі.
Передбачене меню і для найменших відвідувачів. Для дітей пропонують як основні страви, так і смаколики.
Є сніданки, це сирнички, це вівсяна кашка є, і є все різноманітне печиво, соки, фреші, маленькі сочки, соки є, шоколадні вироби.
Перший заклад під брендом «BULOCHNA» з'явився у мікрорайоні Д. Приміщення для кав'ярень надав інвестор П П «Надія». Мережу кафе планують розширювати в інших мікрорайонах міста, де бракує осередків для сімейного дозвілля.